Вітання всім, це Цензор.НЕТ, це Марина Данилюк-Ярмолаєва і це проект «НАТО в хату», де ми обговорюємо теми про те, що війна – це наша спільна справа і немає розділення він, вона, мені це не цікаво і війна – це не для мене. Отже, ми раді вітати в нашому проєкті, який ми робимо завдяки Офісу спеціального оборонного радника Великої Британії в Україні, пані Юлію Паєвську Тайру, парамедика, якого ви знаєте всі. Вітання вам.
Вітаю, вітаю цензор, вітаю глядачів.
Отже, хочеться розпочати з вашої цитати. В одному з інтерв'ю ви сказали, що «моя спина гнеться лише над пораненими і перед Господом Богом».
Угу. Нічого не змінилось.
Нічого не змінилося.
<laughs>
От можете сказати, що для вас була війна в 2014 році і як ви зустріли цей день 24 лютого? От тому що я от читаю ваш Фейсбук, наприклад, і все одно от є спільні пости, де ви робите спільні справи з Татусею Бо і з Даною Яровою.
І ще купа людей, з якими ми Да.
Так. Я просто згадала цих двох дівчат, тому що я їх прекрасно знаю. Це люди, які теж були з першого дня війни, яка розпочалася в 2014 році. Отже, що для вас була війна з Російською Федерацією в березні 2014 року і в лютому 2022-го?
Ну, для мене знов-таки мало що змінилось, хіба що масштаби змінились, кількість поранених, кількість страждань, оці просто ріки крові стали морями, океанами. Все.
А внутрішньо у вас якось змінили ці роки?
Ну, ми всі міняємося якось. Мені важко дати оцінку, наскільки я змінилась. Нехай оцінюють ті, хто знає мене добре.
Але от дивіться, і в мене тих людей, які, скажімо так, найбільше в цій війні, вони незмінні. Тобто ви, Дана Ярова, Татуся Бо і інші люди, яких ви тегаєте в постах. А що ж інші наші українці?
Я не знаю, я за собою звикла дивитися більше. <laughs> Я якось не дуже відслідковую, хто там який борщ їсть. Головне, щоб борщ, а не щі.
Скажіть, будь ласка, як ви для себе вирішили, що ви обираєте такий шлях?
Це сталося само собою, я ніби і не вибирала нічого.
А чому так?
Ну, так сталося, так склалась доля.
Я думаю, що вам багато хто казав, що а для чого тобі ця війна?
Мало хто казав, якщо чесно.
Мало хто казав.
Мало хто казав.
Тобто всі були готові, що це ваш шлях, що це ваша історія.
Ну, хто мене знає добре, той не дуже здивувався, я думаю.
От можете сказати, не так давно, пару місяців буквально ви оголосили, що у вас буде благодійний фонд, і ви прицільно будете займатися саме людьми, які перебувають в полоні, і ви там назвали цифру, що це більше 10 тисяч людей. Можете сказати, як просуваються справи, чи звертаються люди, і які історії найтяжчі?
Де кожна історія це окрема трагедія, і не можна виділити якусь одну. У кожного своя межа, і ніхто не знає, на що ми здатні насправді. Фонд призначений для допомоги сім'ям полонених і загиблих в цій війні. Я просто знаю, як важко чекати своїх рідних, і особливо важко сім'ям цивільних бранців, бо військові отримують допомогу і отримують, ну, іноді недостатньо, але у них є увага від суспільства і від держави. А щодо цивільних бранців, то ця категорія дуже просідає в цьому плані.
От можете сказати, як правильно розповідати про полон, щоб не нашкодити тим людям, які потрапили в нього? Тому що це от постійне таке дискусійне питання, і дуже часто, наприклад, сім'ї полонених отримували там прохання від органів влади: ви, будь ласка, не розказуйте, ми самі все вирішимо і так далі. От я, наприклад, чула таку історію, тому що наше видання допомагало 555-му госпіталю, де попали в полон медики.
Ну, це той самий госпіталь, де я перебувала безпосередньо перед полоном.
Так.
Там дійсно ситуація жахлива, але варто уникати зайвих, ну, як це сказати, насправді зараз дуже професійно, буквально пару днів тому, Центр сприяння обміну полоненими при ГУР МО розробили чудово абсолютно рекомендації для тих, хто спілкується з пресою, що варто казати, що ні. Ми можемо навіть зачитати, бо там дійсно.
Так, можна.
Да?
Да.
Окей, зараз знайду. Це дійсно важливо і найважливіше не
Не нашкодити.
зробити гірше, да, тим, хто в полоні. Тобто робоча група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими розробила низку рекомендацій для родичів захисників, які перебувають у полоні. А також зниклих безвісти, а також ЗМІ для того, щоб уникнути можливих ризиків для тих захисників, які тимчасово перебувають в полоні під час комунікації у публічних джерелах. Це стосується як і соцмереж, так і
Інтерв'ю.
Інтерв'ю, так. І насправді я почитала, і це дійсно такі дуже виважені і правильні речі. Наприклад, родинам захисників та захисниць, які тимчасово перебувають у полоні. Для ЗМІ варто уникати передачі до ЗМІ персональних даних та персональної інформації захисників. Наприклад, полонений повідомив, що він парамедик чи водій, а його звільнений побратим в інтерв'ю подає іншу інформацію. Свідомі чи несвідомі участі в психологічних операціях ворога. Наприклад, дзвінки з в'язниць родичам полонених. У вас, ну, наприклад, ваш у нас, почему не забираете, делаете что-то, протестуете. Ясна справа, що це є просто провокація, не можна вестись на це. А наступний пункт надмірної медійності полонених, які були публічно не широко відомими до потрапляння в полон. Це може сильно ускладнити процес повернення, це дійсно може сильно ускладнити процес повернення. Якщо починають розкручувати людину, яка до того була маловідома, це може і здорожчати сильно обмін або взагалі зірвати. І варто радитись в кожному конкретному випадку зі спеціалістами з Центру сприяння обміну. Як бажано діяти? Звертатися до міжнародних організацій ПАРЕ, ОБСЄ, Генасамблеї ООН, Комісія ООН з прав людини, урядів держав з вимогами тиснути на Росію, з вимогами виконання Женевської конвенції, якої вона просто тупо не дотримується в жодному пункті. А звертатися до МКЧХ, Міжнародний Червоний Хрест, робочу групу ООН з питань насильницьких та недобровільних зникнень, підтримувати регулярний контакт з координаційним штабом, це дуже важливо, повідомляти нову інформацію про полонених в Національне інформаційне бюро НІБ та матеріали кримінального впровадження через слідчого.
Так.
У випадку, коли намагається особисто через онлайн-інструменти, форми, чат-боти тощо, розташовані на неофіційних ресурсах, дізнаватися будь-які дані про військовослужбовців, номер частини, місце розташування, etc., etc. Або ж вимагають гроші, ці інші цінності, як платню за нібито повернення, обмін, включення до списків на обмін тощо, негайно повідомляти координаційний штаб та правоохоронні органи. Це надзвичайно важливо, бо дійсно шахраї. Я навіть я стикалась пару разів, там, да, ну, ні, я не знаю, за мене вимагали чи ні, а
Не сплять і вимагають гроші, так. За вас вимагали гроші?
За знайомих.
Мені родичі казали, що вимагали. Звільненим з полону захисникам та захисницям та їхнім родичам ЗМІ варто уникати повідомлень на кшталт: він швидко відновиться і повернеться на фронт. Це може дуже негативно вплинути на подальші процеси переговорів і на відношення, наставлення до нього, до полоненого, то, що є у полоні. Не розкривати ЗМІ персональні дані та інформацію про побратимів та посестер, які ще перебувають у полоні. Уникати надмірної конкретики під час публічних висловлювань про порушення прав, тортури, умови утримання. Використовувати загальні наративи про подібні випадки. Через детальну публічну поширену інформацію можуть постраждати побратими, які ще залишились в полоні ворога. Також ворог має оцінювати ефективність впливу тортур, тобто має змогу, базуючись на спогадах звільнених з полону, не поширювати фото чи відеоматеріали, на яких зображені побратими та посестри, які ще не звільнені. З них ворог може отримати додаткову інформацію про те, чим займався полонений чи полонена. Як бажано діяти? У розмовах зі ЗМІ наголошувати на необхідності дотримання Росією норм Женевських конвенцій, підтримувати родичів тих, хто залишився в полоні. Над їхнім звільненням Україна працює постійно, і це чиста правда. А координаційний штаб практично цілодобово працює і дуже ефективно насправді.
Тому звертайтеся, будь ласка, ми постійно це повторюємо, що треба звертатися в координаційний штаб на Спаській.
Допомогти родичам полонених напряму подавати дані в НІП, і це рекомендують всі, і це абсолютно правильно. І усвідомлювати, що кожне сказане слово може вплинути на умови перебування тих, хто залишився в полоні, у тому числі в правовому полі РФ. Може бути змінена класифікація дій оборонців. Ну, тобто це може призвести до дуже поганих наслідків. Так.
А чому ці правила з'явилися тільки зараз, вибачте, уже ж майже рік минув повномасштабної.
Це ГУР озвучував постійно, але вони не були зібрані постійно. Я не знаю, чому з'явився тільки зараз, але всі, хто задавав таке питання, отримували повну відповідь завжди. І насправді нічого не змінилось. Так само і я не можу розголошувати про полон, про тортури занадто такої інформації. Іноді бувають такі випадки в Німеччині, наприклад. Журналіст питає, а які тортури до вас застосовували? Я кажу, вибачте, я не можу це розголошувати через те, що маю такі рекомендації. Моїм читачам цікаво знати. <laughs> Я спершу офігела, а потім кажу, ну якщо так цікаво знати, ви можете поїхати на Донбас Попасти до рук росіян, пройти всі кола пекла і далі задовольнити цікавість ваших читачів. Він моментально десь збрився, змився і нема.
Ну, вони дуже часто кажуть, наші колеги іноземні, що їм потрібні емоції, тому що їм потрібно донести емоційний вплив, і саме це створює суспільну думку, і потім уже під впливом цих емоцій в суспільстві урядовці і конгресмени чи депутати місцеві приймають рішення допомагати Україні чи ні. Але от можете сказати, ми не будемо вдаватися в деталі, в полону, тобто ми чітко працюємо по рекомендаціям, які вам надавали ГУРМО і так далі. От скажіть, будь ласка, за вашими враженнями, чи допомогла вам особисто публічність і вписки за вас багатьох публічних людей?
Ну, я впевнена, що це спасло мені життя, бо там не йшла мова взагалі про виживання, а потім стався навіть обмін.
Тобто в вашому випадку це було плюс?
Це був плюс, і я не знаю ціну обміну, я не знаю, на кого мене обміняли, я не знаю всіх нюансів, їх там, напевно, ціла купа. І я не знаю всіх особ, які вписувались за мене. Я дуже вдячна всім за підтримку і всім-всім. Я знаю, скільки людей качало, і ну, це дуже зворушливо. Я не підведу, і те, чим я зараз займаюся, це дуже ефективно в плані адвокації перемоги України. Я дуже пишаюсь, що я долучилась до цієї справи. Нас багато, ми їздимо і робимо те, що робимо.
Да.
І завдяки цьому ми отримуємо зброю, підтримку.
Це надважливо, тим паче наші західні партнери мають бачити такі обличчя таких людей, щоб вони не думали, що в нас тут теж націоналісти бігають, тому що до певного часу це теж була така міфологізована історія, яка дуже широко розповсюджувалась на Заході.
Ну, це російські наративи, які вони...
Так, але вони були дуже вкорінені.
А ліві сили штурмують західні СМІ так само, як і тут намагаються пролізти.
Так, плюс небажання часто журналіста виходити поза межі своєї редакції, тому що, наприклад, я пам'ятаю, в квітні минулого року, коли от в Маріуполі була вже біда, трагедія, обстріли, тобто повний капець, наприклад, BBC могло видати статтю «Неонацисти із Азова, що щось там», такий заголовок міг бути. От можете трошки розповісти, чи намагалися от рашисти в полоні розказати вам, що вони дуже часто роблять людям в полоні, про те, що Україна вже окупована, що ніхто до вас не прийде, ніхто вас не врятує.
Звичайно, і мені це питання задавали одразу після обміну. І я, напевно, одна з перших, хто розказав цю історію, що вони розказують в полоні. Це те, що Україна знищена фактично, що наша армія вже десь під Фраником, і Всі убіжали, Зеленський убіжав, і держави нема. Коротше, все. Депутати всі гроші розкрали і розбіглись. І тут я чую прильоти і кажу: о, нормально з Франковська накидують так. Хорошу нам таку арту якусь союзнички підігнали.
А можете пояснити, на кого це розраховано? Я розумію, що на вас би воно не подіяло, тому що ви прямо з Майдану, по суті, пішли на війну. І ви були підготовлені до того, ви чітко розуміли, що таке Росія. Плюс ви неодноразово розповідали історію своєї сім'ї, яка постраждала від всіх там голодоморів, репресій і так далі. От на кого це було розраховано? Вони що думають, що в нас воїни м'якотілі? Я цілком допускаю, що це може на цивільних подіяти.
У кожного своя межа, і ми не можемо засуджувати тих, хто, можливо, на хвилинку повірив в все це. Бо ти не знаєш, як ти будеш поводитися в полоні. І не треба тобі того знати. <laughs> Краще туди не потрапляти нікому. Ну, можливо, є якась верства населення, та от вата, яка тільки чекає, щоб їй дали, як це, привід, напевно, повірити. Ну, тобто вони готові повірити. Тоді, можливо, так. А всі бійці, з якими я стикалась в полоні, тримались прекрасно.
От у вас є насправді відповідь тепер, після того, коли минуло багато місяців, чому все так блискавично трапилося в Маріуполі?
У мене є відповідь, але це я не військовий експерт. Питайте військових експертів. Там повний Фейсбук, питайте їх.
Але для себе ви знайшли. Ой, да, та є такі експерти, Жданова і от це вот все, та, да, хай Бог милує.
<laughs> Да, я не військовий експерт.
Але ви для себе відповідь знайшли.
Я знаю чому.
Так. А от
І це було очевидно одразу.
можете описати для себе найскладніший момент в Маріуполі?
Це все важко, найскладніше. Для мене особисто, ну, емоційно важко дуже, особливо, коли діти вмирають в тебе на руках. Жінки з ампутаціями. Тобто я звикла до ну, 99,9% поранених – це чоловіки. А в Маріуполі багато жінок, цивільних жінок, з обидві ноги ампутація. Вони дуже страждали. І жінки реагують інакше. І в мене перший час я була трохи шокована, потім я звикла.
Емоційно важко. Фізично, ну, ми звикаємо до всього.
Тобто це, по суті, такі були перші епізоди насилля над вразливими категоріями населення, які ви побачили з 2014 року, так?
Ні, я бачила до того, звичайно, на лінії багато цивільних. Старенькі дідусі. І це дуже важко, звичайно, теж сприймати. Але поранених цивільних в такій кількості, ну, було хіба що на Майдані. Ні, менше було. От ця війна по кількості поранених, по кількості страждань Майдан перекрила.
От ви можете, от є така, в принципі, думка, що війна Росії проти України, вона якраз і почалася на Майдані.
Я думаю, що вона почалася ще років так майже 400 тому. І це наша доля. Ну, і ми мусимо цю карму відпрацювати просто.
Як, на вашу думку, успішно відпрацьовуємо?
Да. Якщо перестануть люди думати більше про себе і будуть дбати про оточуючих, про всіх, про них теж хтось подбає, і ми тоді переможемо 100%. Ну, як весь світ нас зараз підтримує.
От ви дуже багато часу проводили на Донбасі з 2014 року. А чи є у вас розуміння, відчуття, яка його доля? От дуже багато ваших колег, хто був парамедиком, хто зараз там перебуває на фронті, каже, що цілком ймовірно, що його доля буде така, як в фільмі «Атлантида».
А що за фільм «Атлантида»?
А Васяновича, там в головній ролі знявся Андрій Римарук, волонтер «Повернись живим».
Я не бачила, треба буде подивитись.
Ну, тобто там по сюжету кілька років після того, коли закінчились бойові дії на Донбасі. Він розбитий вщент, і на Донбасі працюють люди, які там дістають з тіла, ідентифікують там все, розбирають завали, і є люди, яких це не відпустило. От про це кіно.
Не знаю, треба подивитися, мені так важко сказати. Я спостерігаю за тим, як хлопці та дівчата, які пройшли всю цю війну, весь цей полон, наскільки міцними, незламними вони стають. Ну, дійсно, це надзвичайно сильні люди. І чим більше випробувань нам дістається, тим сильнішими ми стаємо, тим чіткіші цілі і тим ясніша атмосфера. Ну, тобто, ясно, що робити. Можливо, у Донбаса така ж доля, що через ці випробування він стане дійсно потужним. Ну, взагалі, Донбас, Приазов'я – це сильна земля.
Але зараз, по суті, вона відгрібає по повній.
Ну, за щось відгрібає, можливо, на майбутнє. Подивимось.
Коли закінчиться війна, цілком ймовірно, що ви потім зустрінете росіян десь за кордоном чи навіть на території України. Ваша реакція?
Та я і зараз зустрічаю за кордоном.
І яка реакція?
Ну, моя реакція, я просто дивлюсь і слухаю. Навіть російськомовні українці відрізняються вимовою від росіян. Дуже легко випасти по акценту саме дійсно росіян. Я просто зупиняюся, спостерігаю, вони відчувають і якось так намагаються швиденько піти десь.
Інтуїтивно відчуваєте.
Так.
І от чи є якийсь мирний договір між Росією і Україною на майбутнє після нашої перемоги, який вас влаштує? Що це має бути?
Ну, це мусить бути повне звільнення території, репарації, покриття всіх фінансових втрат України і відбудова держави, і зруйнованого. А що мене задовольнить мирний договір? Я не знаю, подивимося, як воно станеться. Давай почекаємо, яка буде перемога. Вона буде, просто яка, і яка буде ціна. Бо є речі, які не можна перекрити грошима.
А які речі ви особисто не пробачите Росії ніколи?
А оці жертви цивільних, військових, загибель і всі ці страждання. Забагато цього.
Дякую дуже. З нами була Юлія Паєвська, Тайра. Дякую за цю розмову.
Дякую, сонце. Удачі. Дякую.
Програму створено за підтримки Офісу спеціального оборонного радника Великої Британії в Україні.